Всім привіт! Я Настя, і сьогоднішнє відео буде присвячено змінам на моєму YouTube каналі. Я нещодавно веду свій канал, і до цього він був присвячений по більшості суто англійській, про те, як вийти з мовного плато, наприклад, вивчити якісь слова, можете подивитись попереднє відео. Але все змінилось, коли я закрила свою школу англійської, котрій було 3 роки. Робила про це, до речі, випуск. І коли я стикнулась з кризою та пошуком себе, про це, можливо, я колись зніму окреме відео. Але хто я і про що я зараз? Я так само сертифікована міжнародно викладачка англійської, я працюю з дорослими і я обожнюю мови, також я вивчаю наразі іспанську, тому я все ж таки вважаю, що тут буде дуже багато користі, пов'язаної з вивченням англійської. Але не просто якісь там поради по типу топ-5 слів, топ-10 і так далі. Я хочу це зробити максимально корисним, враховуючи те, що за освітою я філософ, і я всі ці філософські направлення і течії використовувала завжди в роботі з клієнтами, в індивідуальній, в груповій роботі, не має значення. І тут буде дуже багато про те, як працює наш мозок, як працює наша психіка, коли ми вчимо щось нове, коли ми щось вчимо нове в дорослому віці. І насправді є велика різниця між тим, що цей процес відбувається, коли ми маленькі, коли ми дорослі, коли в нас є попередній досвід володіння мовою чи немає. Це насправді суперцікавий процес і цікавий не тільки з точки зору там науки, наприклад, а також як зробити цей процес максимально легким, максимально простим. Тому це інструменти, котрими я буду ділитись, я їх постійно використовую в роботі з клієнтами і хочу поділитись з вами. Також тут буде дуже багато цікавинок, пов'язаних з коучингом і коучинговим підходом, тому що це те, що я зараз активно вивчаю і знову ж таки використовую ці штуки в роботі з клієнтами. І, як вони кажуть, це дуже-дуже класно. Ну і the last but not the least, все ж таки я також навчаюсь наразі в Міжнародному інституті кундаліні-йоги на інструктора з кундаліні-йоги.
Хто не знає, я знаходжусь дуже багато років в практиках, з своїх 10 років, тобто майже все своє життя. І кундаліні-йога – це той інструмент, котрий я вирішила вивчати вже на більш такому серйозному рівні. Тому тут буде також щось присвячено цим практикам. Також я хочу зробити, щоб це був простір для людей, котрі шукають не тільки якісь корисні поради для вивчення мови чи практики. Це про комбінований підхід, це коли ми використовуємо різні підходи для того, щоб стати більш спокійними, більш вільними в нашому світі, більш спокійно себе почувати. Тому всі інструменти, котрими я володію, через всі складнощі, через котрі я проходжу, яким чином я через них проходжу і що я для себе особисто виношу, я буду рада ділитись тут з вами на цьому каналі. Тому залишайтесь, я буду рада кожному.